Перша номінація, яку ми хотіли би сьогодні нагородити, це благодійник компанія «Великий бізнес».
Для нагородження запрошується компанія Проктер енд Гембл Україна. Компанія реагує на основні соціальні виклики України і підтримує тих, хто найбільше цього потребує, надаючи гуманітарну допомогу. Це продукція різних брендів, яку компанія щедро роздає тим, кому вона найбільше потрібна. Запрошуємо на сцену Марію Мелкову, менеджера компанії Procter енд Гембл із корпоративних комунікацій в Східній Європі та Центральній Азії. Просимо, ми чекаємо.
Наступний лауреат – це публічне акціонерне товариство «Комерційний банк «ПриватБанк». Тільки у 2015 році банк надав підтримку благодійним та волонтерським організаціям України на десятки мільйонів гривень. Завдяки цьому була надана суттєва допомога армії України та пораненим в АТО, важкохворим дітям, дітям-сиротам. Свою доброчинну діяльність банк проводить через Всеукраїнський благодійний фонд «Допомагати просто». Запрошуємо на сцену члена правління, керівника фонду та керівника благодійних програм банку Анну Павлову, а також заступника голови правління ПриватБанку Володимира Заворотного. Просимо.
Ще один наш номінант – товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «НІБУЛОН». Зразок широкоосяжної системності в доброчинній діяльності. Із 2006 року компанія реалізує проект «Нібулонський стандарт». 2015 року компанія виділила понад 13 мільйонів гривень на благодійну діяльність, підтримку місцевих громад, охорону навколишнього середовища. Запрошуємо на сцену представника компанії Тетяну Шелкопляс.
Для нагородження лауреатів у номінації «Благодійна компанія «Великий бізнес» запрошуємо господиню нашого сьогоднішнього свята, генерального директора державного підприємства Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» Наталію Заболотну. Отже, третє місце – товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «НІБУЛОН».
Вітаємо вас. Друге місце – компанія Проктер енд Гембл Україна.
І переможцем у номінації «Благодійна компанія «Великий бізнес» стало публічне акціонерне товариство «Комерційний банк «ПриватБанк».
Просимо до слова.
Я надзвичайно рада за те, що саме ПриватБанк переміг в цій номінації, адже в мистецькому арсеналі проводилося за цей час безліч благодійних проєктів, і один із перших благодійних проєктів, пов'язаних з мистецтвом і великим бізнесом, став проєкт спільно з ПриватБанком, і називався він «Мистецтво, що рятує». Було зібрано близько 70 робіт сучасних українських художників нашою командою, які були продані з благодійного аукціону, і 5 мільйонів гривень було пожертвувано 50 конкретним бійцям, які позбавлені були в результаті бойових дій кінцівок. Їм стало трохи легше жити завдяки такій колаборації мистецтва, бізнесу і, звісно, доброго серця. І ще я хочу подякувати і пані Марині Порошенко, і пані Катерині Ющенко за нашу таку постійну співпрацю. Адже великий музей – це не лише велике мистецтво, а це і великі справи заради людей. І нам вдалося в такій великій колаборації за ці 2 роки під час нашої соціальної платформи «Арсенал добрих справ» зібрати більше 20 мільйонів гривень, і спільно з проєктом «З теплом у серці» було пожертвовано дітлахам і бійцям, було зібрано теплого одягу і всього самого необхідного на суму 10 мільйонів гривень. Завдяки цьому було одягнено спільно з проєктом «З теплом у серці» більше 6 тисяч бійців і більше тисячі дітлахів. Так що мистецтво творить чудеса, його потрібно відчувати і потрібно до нього дослухатися. Спасибі вам велике.
Я думаю, что бескорыстная помощь всем тем, кто в этом нуждается, это, наверное, святая обязанность каждого порядочного человека, который любит людей и любит страну, в которой он живет. И этот процесс должен быть постоянным в душе каждого, пока мы живем, пока мы верим, надеемся и хотим творить добро. Я думаю, что мы это делаем, делаем и будем делать. И спасибо вам за доверие и высокую оценку.